Привіт, друзі! Бачите, знову я робимо тут роботу. Зроблено були демонтовані старі поли, зроблено нове чорнове. Далі буде плитка. Тут приямок. Такий легенький погреб, дивіться. Ну, головне не тут, дивіться. Перепайка повністю всього поліпропілена, заміна, тому що власник тут зовсім другу затіяв роботу через то. Бачите, дивіться, і змінено, залишилося тільки от ето пайка і з фільтрами. Все остальне тут ось додавалося на зимній слив, бо це як дача. Ось віддільно перекривається внизу кран, а із системи зливається тут вода. Так як отут в погребі не буде морозу, тут нічого страшного. Тепер йдемо на систему. Бачите, система зроблена. Давайте так пробіжу. Під кутом нахилу. Тут, так як я в предыдущих там відосиках розказував, ну, в коротких, що тут буде это, душева, умивальник. От. Тут туалета власник не хоче, він йому не нужен. І знизу буде бойлер підключатися, бачите. Тепер для того, щоб провірити мені було систему без воздуха, без нічого, я все взяв папа, мама, так як їх не буває, пап, мап, не, пап, пап не бачив, так я тут бочоночка поставив, да, этот самий. І запустив всю систему зараз під водою. Хочу подождати, щоб вона постояла трошки. Потім утеплять. Тут в одній точці, все, бачите, бо і стиралка підключена, і кухня. Тобто посудомоєчна машина якраз отут в дворах. І теж буде працювати на злив, щоб зимою воно все працювало. Через то каналізація виведена, бачите, так рядом. І все. І виведено ще в придачу на вулицю. Власник захотів, щоб там не бігати сюди в кухню. І теж віддільно ось, коли не буде ще великих заморозків, віддільно перекривається все. Вулиця, умивальник. Там відкриється легенько, вилюпається, вона буде стояти, нічого там страшного не буде. Да і все. Так що якось так. Тут якраз під мойкою доступ робиться, щоб, скажіть, я скажу, щоб доступ до цих кранів було, якраз все удобно буде. Є ще один тут припаяється кран, купиться тройник по сорок п'ять градусів з переходом сюди. І впаяється, введеться сюди, щоб систему на зиму спокійно злив. Відкрив кран, да й пішов. От, і все.
Так що якось так. Труби утепляться тут, а власник собирається, поки не знаю. Чи дерев'яною вагонкою, чи фальцбрусом оброблювати. О, там, он- там то точно буде гіпсокартон і, плі- і плитка. Так що якось так. От. Кому цікаво, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо. Як говориться, далі буде. Покажу потім повністю, як воно буде зроблено. Ну, те, що від мене залежить. Далі буде.